Малята, давайте сьогодні допоможемо нашому маленькому кухарю. Він у садочку багато зібрав фруктів і ягід, щоб приготувати з них смачні та корисні страви. У нього є груша, а якщо багато, то груш. Полуниця. Якщо багато, то багато полуниць. Малина. Багато малини. Яблуко. А багато яблук. Персик. Багато персиків. Слива. Багато слив. Спочатку він вирішив зробити компот. Потім захотів приготувати желе. А наостанок зробити цукерки. Із сливи компот сливовий, желе сливове, цукерка сливова. Із персика цукерка персикова, желе персикове, компот персиковий. Із малини цукерка малинова, желе малинове, компот малиновий. Із груші цукерка грушова, желе грушове, компот грушовий. Із полуниці цукерка полунична, желе полуничне, компот полуничний. Із яблука цукерка яблучна, желе яблучне, компот яблучний. Із персика цукерка персикова, желе персик, компот персиковий. Шановні, шановні дорослі, передивіться іще раз відео і у момент паузи, коли ви робите паузу, попросіть дитину повторити завдання. Учень що відноситься з картинкою.